Як пов'язана діяльність факультету з аграрним сектором України?
І наукова, і навчальна діяльність на факультеті спрямована на те, щоб максимально використовувати інформаційні технології саме для потреб аграрної та природоохоронної галузі. Якщо стосується навчальної діяльності, то тут виконання всіх дипломних курсових, курсових робіт на аграрну тематику, на тематику природоохоронної галузі. Якщо брати наукову діяльність факультету, то тут також дуже багато проєктів, пов'язаних саме з аграрною сферою. Це і проекти по моніторингу довкілля, це і проекти по створенню системи електронного дорадництва. Таким чином ми намагаємося повністю весь, всю нашу діяльність сконцентрувати на потреби аграрної і природоохоронної галузі. Крім того, хочу зазначити ще, що зараз започатковується проект, який називається «Агрочелендж» в рамках Сікорський челендж, який проводить Київський політехнічний університет, де ми запровад... де наші інноваційні наробки, наші ідеї стосовно використання інформаційних технологій, застосування їх в аграрній природоохоронній сфері ми також запропонуємо як стартапи в рамках такого конкурсу.
В яких напрямках здійснюється інформатизація та комп'ютеризація аграрної сфери?
Ну, напрям перший, той, який я тільки що згадувала, це, звичайно, створення системи електронного дорадництва. Система, яка базується на принципах американської системи електронного дорадництва і е, має на меті об'єднати ті спільноти, які є в аграрній галузі, спільноти з, наприклад, рослинництва, з тваринництва, в тому, щоб вся актуальна інформація, всі актуальні дані, які є на сьогоднішній день у відповідній галузі, можна було почерпнути саме з цієї системи.
Розкажіть про найбільші наукові та творчі досягнення факультету.
Ну, одне з останніх досягнень факультету – це те, що наш студент став переможцем Всеукраїнської олімпіади з інформатики. Наш Богдан Ворона, студент спеціальності економічна кібернетика. Також наше досягнення, що наші студенти команди, які навчаються за напрямом комп'ютерні науки, вже третій рік поспіль серед університетів, природничих університетів займають на олімпіаді з програмування перші місця. Перше, друге, третє місце. Наші три команди завжди мають Такі місця, і це наша також така гордість саме навчальної роботи. Студенти з спеціальності економічна кібернетика другий рік уже виграють конкурс наукових студентських робіт. Це також наше досягнення. Що стосується наукових досягнень, то у нас за останні роки було кілька виграних грантів. Наш професор з кафедри комп'ютерних наук – це міжнародні гранти з питань моніторингу довкілля.
Чи співпрацює факультет з громадськими організаціями?
Ну, одна з громадських організацій, з якою ми активно співпрацюємо, це Рада конкурентоспроможності в ай ті-індустрії. І саме з, в співпраці з цією радою ми і започатковуємо цей конкурс «Агрочелендж», про який я згадувала, і будемо разом з ними його проводити і поширювати саме серед аграрних навчальних закладів.
А чи готовий факультет до співпраці з громадською організацією Об'єднання аграріїв в напрямку розробки програмного забезпечення для безпілотних літальних апаратів?
Це дуже цікавий для нас проєкт, поясню чому. Як ай ті-факультет ми зацікавлені в тому, щоб наші студенти нові технології освоювали на практиці. І однією з таких технологій це було у нас перший досвід з конструюванням три де-принтерів. Наші студенти сконструювали, запрограмували, і зараз у нас на факультеті кілька принтерів, які е, сконструйовані саме нашими студентами. І наступний проєкт, який ми теж, до речі, планували вже, це був створити, це було створення дрона, конструювання дрона, його програмування. І якщо цей проєкт ми можемо виконати в співпраці з вашою спілкою, це дуже цікаво для нас, і ми абсолютно підтримуємо таку співпрацю.
Яким ви бачите факультет через п'ять-десять років?
Я бачу факультет, який розміщений в окремому корпусі, факультет, який має власний дата-центр, який е, сформований і сконструйований за всіма правилами побудови серверних кімнат. Я бачу е, студентів, які задоволені своїм навчанням на нашому факультеті. Я бачу викладачів, які постійно підвищують свою кваліфікацію, е, в них очі горять. Це викладачі, які професіонали своєї справи, які за це отримують достойну зарплатню. Так що я бачу великі перспективи нашого факультету. Ну, крім того, те, що в нас є великою проблемою на сьогоднішній день, це я бачу більше наближення саме до аграрної сфери, це наші навчально-дослідні господарства, які ми маємо, ми, щоб ми мали там своє представництво також, щоб вони були оснащені так інформаційними технологіями, як на сьогодні оснащені провідні агрофірми нашої країни.